Христос воскрес! Господь живий! Знаєте, дивлюсь я на дитячий хор і задаю собі питання. Що недавно я був там, а вже якісь років 40 пройшли. Якось вони пройшли. Знаєте, коли я був такий, як діти, які сьогодні співають разом з нами, я просинався, тоді служіння проводили на 6 ранку, в 5 ранку, інколи в 4 ранку. Просинався зранку, вечором я дуже хотів йти на служіння, зранку вже не хотів йти на служіння, коли мама будила. І пам'ятаю, коли мама будила, вона мені говорила: «Христос воскрес!» І ти з просоню так, відповідав те, що потрібно, але потім я не розумів, чого необхідно було, коли ти приходиш в церкву, кожній людині, з яким ти зустрічаєшся, відповідати «Воістину воскрес». Чи якщо ти не хочеш відповідати, то перше задати питання «Христос воскрес». Знаєте, це дало мені роздуми на мою проповідь сьогодні. Моє дитинство, спогади про моє дитинство дали роздуми на проповідь сьогодні. Пасха – свято одного дня. Всі ми добре знаємо, що таке свято. Ми навіть звикли до свят. Я порахував, напевно, більше 100 разів, якщо враховувати недільне служіння зранку і вечором, і потім ще якісь поїздки. Щонайменше 100 раз я приймав участь у якихось пасхальних святах. Але що воно говорить для мене? Що сьогодні святкування Пасхи дає мені особисто? Рано вранці, у перший день тижня, ще затемна, Марія Магдалена пішла до гробниці. Світанок. Темрява поступово відступає, залишаючи місце світлу. Перші пташки починають свої ранкові співи. Легкий вітерець колишить листя на деревах. На вулиці майже нікого немає. Одинока жінка тихесенько йде. В її сумних очах немає життя. Здавалось, що всі сльози закінчились. Вона постійно озирається, начебто боїться когось. Її губи мимоволіть повторюють: чому? Чому Чому? Єдина думка, яка перебуває зараз, хто відкотить оцей важкий камінь? Може, я зможу домовитися з цими охоронцями і, можливо, достукаюсь до хоча б одного із них, щоб він відволів цей камінь, і я могла попрощатися з моїм Спасителем. Ось вона, гробниця. Охорони немає, камінь не на місці, і побачила, що камінь, який затуляв вхід до печери, відсунено. Серце забилося. Вона зазирнула туди і не побачила там тіла. Далі події розвиваються дуже швидко. Вона біжить до учнів, говорить про те, що вона не побачила там Спасителя, і що ж відбувалося далі. Прибігши до Сімона Петра і другого учня, якого любив Ісус, вона сказала: «Тіло Господа було забрано з гробниці, і нам невідомо, куди його поклали». Петро і Іван, хто швидше, біжуть один попереду іншого. Напевно, Марія переводила подих, бо вона бігла до них, а ще й зворотня біжати. Іван, як більш молодий, добіжав перше, зазирнув туди, побачив, що тіла немає. Пелени є, а тіла немає. Петро, хоч і прибіжав пізніше, але відсунувши трохи Івана, зайшов. Взяв у руки пелени, перевірив все, що можна було тільки перевірити. Подивився на Івана і зробили висновка. Тіла Ісуса тут немає. А що далі? Дуже несподівано, що роблять учні далі. Після цього учні повернулися додому. Справа зроблена. Вони прийшли, вони побачили, вони пошукали. Ні, вони не знайшли відповідей. Але там робити їм більше нема. Чому? Марія залишилась біля могили і голосила. Я не знаю, як Петро і Іван проходив повз Марії, залишаючи її там одну. Але вони пройшли. Жінки дуже часто не так швидко здаються, як це робимо ми, чоловіки. Вона плаче, вона голосить, вона задає Богу, вона кричить в небо.
Господь, де ти є? Далі происходить щось несподіване. От при цьому горі вона зазирнає ще раз в печеру. Ви задавали собі питання, чого вона ще раз зазирнула? Що могло трапитись? Вона знаходиться біля цієї печери, ніхто туди не заходив, але вона що робить? Ще раз зазирнає туди. А може, все ж таки щось не добачили? Може, ще щось може бути? І диво, там два ангели, які звертаються до неї: жінка, чого ти плачеш? Я не знаю, як ви, якщо б я почув ангелів, які зверталися до мене, і ще не одного, а двох, то я б, напевно, втратив би можливість розмовляти. Але вона відповідає їм: якісь люди забрали звідси тіло Господа мого, і я не знаю, куди вони поклали його. У неї проблема, у неї велике горе, але горе полягає не в тому, що тіла Ісуса Христа тут немає. А проблема полягає в тому, що вона прийшла сюди для чого? Для чого вона зранку прийшла з мирами до печери? Для чого вона дорогою думала, хто відкотить цей камінь? Для чого? Щоби помазати тіло Ісуса. У неї було завдання помазати це тіло, а цього тіла не було. Не спогади про те, що Ісус говорив, що Він воскресне. І ось Він третій день, ось збувається те, що говорив Ісус, те, що писали пророки. Ні, ні, ні. Горе більше, бо вона запланувала собі, що буде робити сьогодні. Дуже дивно, що відбувається далі. Ісус тоді каже: жінка, чого ти плачеш? Кого шукаєш? Голос спозаду. Питання то те саме: жінка, чого ти плачеш? Друзі, дуже часто в нашому житті одне і те ж питання, задане іншими людьми, різними людьми до нас, може повернути нас до реальності. Ми інколи десь своїми думками, своїми планами, своїми мріями, але одне питання, задане декілька разів, може повернути нас в реальність. Що робить Марія? Вона відповідає: якщо ти садовник, якщо ти знаєш, де тіло, то що зроби? Скажи, де воно? Бо у мене план. Я хочу зробити те, що я запланувала. Ісус гукнув до неї: Марія. Вона тоді, обернувшись, сказала арамійською мовою: Равуні, це означає вчителя. Ісус гукнув. Друзі, Ісус до цього звертався до неї. Задавав їй питання, але вона не чула його голос.
Я дуже часто задаю собі питання: Андрію, за всім твоїм викладанням, конференціями, семінарами, проповідями, написання книжок, як часто ти чуєш, що тобі говорить Господь? Чи ти просто поставив собі уйму планів для того, щоб їх реалізувати? І, можливо, всі ці плани, вони хороші, і їх потрібно реалізувати, але чи чую я, що говорить Господь? Можливо, Он ось тут, поруч зі мною, готовий давати мені відповідь на те, що мені треба робити, але я його не чую. В той момент, коли вона почула голос Божий, відповідь прийшла від нього. Що робить Марія далі? Вона йде до учнів і говорить їм: я бачила Ісуса. Здавалось би, з цього моменту повинно було змінитися все навколо. Вона побачила, не просто хтось розповів, вона побачила, і учні повинні були би що зробити? На нашу думку. Іти і проповідувати про що? Про Христове Воскресіння. Бо Марія бачила воскреслого Ісуса Христа. Але що роблять учні? Вони надійно замкнули за собою двері через страх перед юдеями. Страх. Це знайомо кожному із нас. Коли замирає кожна клітинка, коли ми боїмося будь-якого шороху, коли ми не знаємо, як поводитись, щонайменше 10 учнів знаходяться в одній кімнаті. І я впевнений, ніхто із них не може підняти очі і подивитися в очі іншому. Всі бояться. А можливо, за мною зараз прийдуть. А можливо, я не буду знати, що робити. Раптом увійшов Ісус і став між ними і сказав: «Мир вам». Я не знаю, як ви, але коли я знаходжусь десь в якомусь приміщенні і знаю, що тут нікого не повинно бути, будь-який голос, що робить? Ще більше лякаємось. Хто тут? Чого? Але що говорить Ісус? Мир вам. Того, чого не вистачає вам, це мира. Миру у вашому серці. Друзі, від чого сьогодні чого лякаємось сьогодні ми? Ми лягаємо спати, молимося Господу, щоб Він зберіг нас, а дуже часто просинаємося від чого? Як це стало знайомо для нас? Ось такі несподіванки. Ми завжди говоримо на те, що в усіх випадках мого життя повинна відбуватися чия воля?
Божя, але страх охоплює нас. Тоді Ісус знову сказав їм: мир вам! Як Отець мене послав, так і я посилаю вас. Мовивши так, Він дихнув на них і сказав: прийміть Дух Святий. Учні вже побачили Ісуса, подивилися на Його рани, пораділи, що Ісус воскрес. Почули, Господь дав їм Духа Святого, здавалось би, ось зараз учні повинні що зробити? Іти проповідувати Слово Боже, ну так чи ні? Потім з ними не було Фоми. Приходить Ісус ще раз для Фоми. Здавалось би, ось він момент. Всі учні повинні йти і проповідувати Слово Боже, тим паче, що Дух Святий прийшов, сошов на них. Але що роблять учні? Проходить деякий час, дуже небагато. Петро встає і говорить: іду куди? Проповідувати? Звіщати Слово Боже? Куди йду? Іду ловити рибу. Іду робити те, що я вмію робити. Те, в чому я маю сенс і бачення. Інші учні говорять: і ми йдемо з тобою. Вони йдуть, сідають в лодки, запливають, працюють всю ніч. Зранку вони бачать якийсь силует. І цей силует задає питання втомленим чоловікам. Ісус запитав у них: друзі, ви спіймали щось? Відповідь, пам'ятаєте яка? Ні. Дуже коротенька. Це свідчить про те, що учні дійсно були втомлені. Коли ми щось робимо і у нас не виходить, ми не хочемо багато говорити. Ось коли у нас виходить, ми хочемо про це говорити, проголошувати і так далі. Але коли не виходить, ні. Ми дуже коротенько відповідаємо. Що робить Ісус? Закиньте сіть праворуч від човна, то й зловите. Що робить учні? Закидують, ловлять. Друзі, я не просто так написав «Дивний вилов риби 2». Це вже було в їхньому житті. Вони проходили такий етап. Вони точно знали, хто говорить так, і від слов кого риби може бути багато. Можливо, вони були в тих човнах, які вони залишили того разу, першого разу, коли Ісус сказав їм це зробити. Але вони повернулись до своїх човнів. Дуже часто, коли ми не знаємо, що робити далі, ми йдемо по своїх справах.
Ісус Христос не заперечує цьому. Ісус Христос не звинувачує учнів. Він не проводить з ними розбір польоту, як то ми кажемо. Ну що? Чого ви не проповідуєте? Ви що, мене не бачили? Ви що, не отримали Дух Святий? Навіщо ви йдете і ловите рибу? Навіщо ви це робите? Я сказав вам, що потрібно робити. Ні. Друзі, що робить Ісус Христос? Вийшовши з човна на берег, вони побачили там розкладене вогнище, на якому пеклася риба, а поруч лежав хліб. Ось він. Ось він приклад Ісуса Христа. Приклад того, яким повинно бути наше служіння і наша проповідь про Воскресіння Ісуса Христа іншим людям. Нам необхідно відповісти на потреби людей. Втомлені учні, які нічого не спіймали, які зрозуміли, що вони зробили не те, бо Ісус зробив дива в їхньому житті. Їм тільки не вистачало, щоб Ісус і прийшов і маловірний. Чого ви це не зробили? Чого ви взагалі мене не слухаєтесь? Їм це було не потрібно. Їм потрібно було прояв любові і їжа. Бо вони працювали всю ніч і нічого не спіймали. Як часто, проповідуючи Слово Боже, ми турбуємось чи питаємо у людей, що саме зараз є в їх житті. Яка проблема турбує їх сьогодні? Чи ми з шашками на галоп покайтесь? Якщо сьогодні не покаєтесь і прийде Христос, то де ви опинитесь? Ісус Христос показує приклад, друзі, для нас з вами. Що значить Воскресіння Ісуса Христа? Що значить проповідь Воскреслого Ісуса? Це турбування про тих людей, які є навколо нас. Після цього йде розмова з Петром. Я думаю, що ви пам'ятаєте цю. Любиш ли ти мене? Ісуса, ти знаєш, що я люблю. Воно не закінчується першим разом. Ісус знову задає питання, чи ти любиш мене? Така сама відповідь третій раз. І після цього ідуть дуже важливий, але короткий текст. Іди за мною. Чи не слідував Петро за Ісусом? Слідував. Навіть коли Ісус сказав, що ви всі відрікетесь від мене, що Петро сказав? Якщо всі, то дня ніколи, навіть на смерть я піду за тобою. Він був не готовий, але тут він же готовий. Ісус показав приклад. Воскреслий Ісус показав приклад служіння. Після цього відбувається ще одна дія. Дія, яка сьогодні говорить нам, що мені необхідно робити зі святом Пасхи 2024. Остання зустріч Ісуса з учнями. Він сказав свою промову: «Ідіть, будь моїми свідками», і підіймається на небо. Що роблять учні? Стоять і дивляться. Дивляться, Ісуса вже не бачать, але вони стоять і дивляться. Раптом поруч з цими учнями з'явилося двоє чоловіків у білому вбранні. Вони сказали: «Люди з Галілеї, чому ви стоїте тут, вдивляючи у небеса?» Пасха. Свято одного дня. Дозвольте, я задам питання собі і кожному із вас. Одесити, чого сьогодні ви сидите тут і слухаєте гарну програму дітей? Чого ви тільки тут? Можливо, ти сьогодні не чуєш голос Христа, бо зайнятий тим, що запланував і намагаєшся реалізувати те, що хочеш ти, чи подобається християнській спільноті. Можливо, страх війни, чи що подумають про мене люди, паралізують твій рух і твій розум. Можливо, ти просто звик, і тобі подобаються свята тут і зараз. Але тоді завтра ти точно забудеш про Воскресіння Христове. Задайте собі питання, чого чекаю я від святкування Пасхи 2024? Амінь. Давайте помолимося.